Герої не вмирають. Герої поміж нас. Шумський Володимир Іванович, навідник танкового взводу 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Народився 15 липня 1987 року у селі Княжолука Долинської територіальної громади, що на Івано-Франківщині, багатодітній родині. Ріс енергійною дитиною, був надійною підтримкою та опорою для батьків, став хорошим другом сестрам Наталії і Тетяні та брату Івану. Закінчив Княжолуцьку ЗОШ перших-третіх ступенів. Дуже любив математику. Хлопець завжди був доброю та чуйною людиною. Намагався усіх підтримати та усім допомогти. Ніколи нікого не ображав. Мав багато друзів та знайомих. Познайомився з чудовою дівчиною Любою. У щасливому шлюбі народилося троє діток – Дем'ян, Микола та Мілана Катерина. А Тетяну і Ксенію він полюбив як власних. Для батька вони були гордістю і розрадою. Він завжди пишався їхніми здобутками і підтримував у часі невдач. Працював на будові, щоб забезпечити сім'ю всім необхідним. Не цурався жодної роботи. А ще Володимир був великим патріотом, бачив, що відбувається в країні, що на сході точиться війна, де ворог підступно захопив частину території України. Тому за покликом серця у 2020 році вступив до Збройних сил і захищав лінію оборони від російських загарбників на сході. Служив у військовій частині А-1556 навідником-танкістом. А починаючи з липня 2021 року брав участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони в гарячих точках Донеччини та Луганщини. З самого початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Володимир Шумський уже на посаді навідника танкового взводу боронив наші території від навали на півдні країни. Побратими згадують Володимира як дуже ретельного виконавця. Також характеризують його як хорошу, чуйну та порядну людину. З ним можна було про все поговорити, порадитись, пожартувати. Йому можна було довірити найдорожче – життя. Загинув воїн 2 жовтня 2022 року під час штурмових дій поблизу населених пунктів Любимівка, Петрівка, Хрещенівка Херсонської області. Та жителі цих населених пунктів ніколи не забудуть подвиг тисячі героїв, у тому числі і Володимира Шумського, після того, як вони побували у пеклі окупації російських варварів. Жителька Любимівки, працівниця школи Тетяна, досі, як учора пам'ятає той перший день окупації. За її словами, крали усе, що бачили. У школі росіяни забрали усю апаратуру. Якщо не виносили, то просто руйнували. Так само робили й у будинках людей. Жахом згадує жінка. Окрім того, окупанти щодня здійснювали обстріли жилих кварталів, тримали людей у постійному страху смерті, фізично та морально знущалися. Тому Володимир, віддавши своє життя, врятував тисячі людей від російських загарбників. Про смерть Володимира Шумського офіційно повідомив міський голова Долини Іван Дирів.
Вірний військовій присязі в бою за нашу батьківщину, проявивши стійкість та мужність, загинув Володимир Шумський. Дякуємо батькам за виховання гарного та мужнього сина. Нехай світлі спогади про нього залишаться в серцях рідних, побратимів, друзів, колег. Ми пам'ятаємо, якою дорогою ціною дістається кожна хвилина мирного життя. Вічна слава і пам'ять герою. Свій останній спочинок воїн знайшов 10 жовтня на місцевому кладовищі рідного села Княжолука. Володимир Шумський назавжди залишиться у пам'яті тих, хто його знав, мужнім сином українського народу, відважним воїном та справжнім захисником. Для усіх нас він є прикладом патріотизму і самопожертви.